В наявності камери двадцять вісім дюймів або сімсот міліметрів, якщо у метричній системі, значить, шириною двадцять вісім тридцять два С, тобто, ну, ширина двадцять вісім тридцять два. Тип ніпеля fv або е, преста довжиною сорок вісім міліметрів. Значить, ось такі камерки. Давайте я їх розкручу, розкручу, розкручу. Ось цей ніпель з гаєчкою, з різьбою на всю довжину. Все відкручується, все накачується, все продавлюється. Тобто, як і повинно бути, як і повинно бути. От, е- вони в наявності, нові, якісні. Значить, характеристики я на всякий випадок ще вкажу в описі відео. Ось вони, ну, як нові повинні бути. От, от, от. Давайте подивимось надписи, можливо, на ній на всякий випадок. Так, а щось я і не бачу тут <laughs> навіть жодного напису. Напису, напису. Ну, гаразд. Значить, маса, наскільки я пам'ятаю, це приблизно сто шістдесят грамів. От, значить, мешканці міста Одеса можуть придбати самовивозом, мешканці інших міст можуть придбати через служби доставки. Всім, ну, я хочу сказати, що характеристики я вкажу у відео, адресу і ціну я вкажу також у описі. Всім бажаю гарних покатушок і усього найкращого.